Задача номер 8. На нагрівнику із ККД 40% в залізній каструлі масою 1,3 кг необхідно довести до кипіння 2,5 літри спирту, що має температуру 15 градусів по Цельсію. Визначте витрати природного газу на нагрівання спирту і каструлі. Запишемо коротку умову задачу. У нас є нагрівник із ККД 40%. Також ми маємо залізну каструлю масою 1,3 кг. А отже, і питому теплоємність каструлі 460 джоулів поділено на кілограм Цельсій, оскільки каструля зроблена із заліза. Маємо речовину масою об'ємом 2,5 літра, це в нас спирт. Густина спирту 800 кг на метр кубічний, питома теплоємність спирту 2500 джоулів поділено на кілограм Цельсій. Початкова температура спирту 15 градусів по Цельсію. Потрібно нагріти спирт до кипіння. Температура кипіння спирту 78 градусів по Цельсію. І потрібно визначити витрати природного газу, тобто масу газу, який потрібно спалити для того, щоб нагріти спирт від 15 до 78 градусів по Цельсію. Запишемо також ще питому теплоту згорання спирту, це 44 мегаджоулі поділено на кілограм. Якщо ми бачимо в задачі ККД нагрівника, то починаємо розв'язок із виразу для ККД нагрівника. Ета дорівнює Q корисна розділити на Q затрачену та помножити на 100%. Розпишемо Q корисна та Q затрачена. Q корисна – це кількість теплоти, яку потрібно надати каструлі зі спиртом, щоб нагріти. Тобто Q затрачена буде складатися із двох Q. Q для нагрівання каструлі та Q для нагрівання спирту. Q нагрівання каструлі дорівнює С каструлі, маса каструлі та різниця температур. Q для нагрівання спирту дорівнює питома теплоємність спирту, маса спирту на різницю температур. Різниця температур у нас дорівнює різниці Т2 мінус Т1. Обчислимо її.
Підставимо значення кількості теплоти для нагрівання каструлі та кількості теплоти для нагрівання спирту у вираз для Q затраченої. Отримаємо. Дельта Т є спільний множник, винесемо його за дужки. Знайдемо тепер окремо Q затрачену. Q затрачена – це кількість теплоти, яка виділиться під час згорання природного газу. Тобто її можна знайти за виразом Q, питома теплота згорання газу, помножити на масу газу. Масу газу нам потрібно знайти. Питому теплоту згорання газу ми знаємо, це таблична величина. Виразимо тепер масу спирту, оскільки її в умові задачі нам не дали, але дали об'єм спирту. Переведемо спочатку об'єм спирту з літрів у метри кубічні. Для цього нам треба 2,5 літри розділити на 1000. Отримаємо 0,25 метра кубічних. Також виразимо масу через густину та об'єм. Виправимо Q затрачену на Q корисну. Тут є невеличка помилка. Q корисна – це в нас сума Q для каструлі та Q спирту. Тепер підставимо значення Q корисної та Q затраченої у вираз для ККД. Виразимо звідси масу газу. Це в нас невідомий дільник. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене розділити на частку. Ділене у нас складне, це ось такий дріб. Його потрібно розділити на етта. Підставимо значення та знайдемо масу газу.
Отже, маса газу, який потрібно спалити для того, щоб нагріти каструлю та спирт, становить 0,2 кг.